Збільшення маси тіла, погана екологія, наявність шкідливих домішків у продуктах харчування, а ще вірусні інфекції та хронічні хвороби серця. Саме ці фактори підвищують ризик захворюваності на цукровий діабет. Нині в області хворих на цю недугу налічується понад двадцять дев'ять тисяч.
Ця цифра що десять років подвоюється, і це є реально так. І вперше за минулий рік область перевищила державний показник по виявленню цукрового діабету. Вперше. Цей показник становить дві тисячі чотириста при державному показнику дві тисячі триста на сто тисяч населення.
Стурбовані медики і тим, що з кожним роком хвороба обирає все молодших краян. Так нині на обліку знаходиться сто п'ятдесят дітей.
Вперше виявлених дітей в цьому році є вже двадцять шість. Фактично кожного року ця цифра сягає десь тридцяти-тридцяти двох дітей. І кожного року вона збільшується.
Разом з тим мають медики і певні успіхи в боротьбі з цукровим діабетом. Зокрема, запевняють, якість медикаментів з кожним роком покращується. А ще збільшується фінансування обласної програми «Цукровий діабет». Цьогоріч на закупівлю інсуліну бюджетом передбачено понад десять мільйонів гривень. З них сто сімдесят шість виділено на закупівлю глюкометрів, тест-смужок, визначників гемоглобіну та таблетованих препаратів. Останні, стверджують медики, частково фінансуються із місцевих бюджетів.
Північні райони краще забезпечені цукрознижуючими таблетованими препаратами. Південні райони дещо гірше. Тільки три райони не заклали кошти на місцеві бюджети на виконання даної програми. Це Дубенський район, відповідно місто Дубно, це Млинівський район і Рокитнівський район.
Найближчим часом у Рівному для хворих планують відкрити кабінет діабетичної ретинопатії, а двадцять четвертого листопада в обласному центрі радіаційного захисту населення усіх бажаючих запрошують зробити безкоштовний тест на рівень цукру в крові та відвідати заходи, присвячені Всесвітньому дню діабету. Вікторія Катеринчик, Денис Коломис, інформаційна програма «День».